Привіт, друзі. Що можу сказати? Дуже цікаві відбуваються зараз в світі ситуації. Почнемо з України. Нещодавно, буквально позавчора, я був на прем'єрі фільму Highlands. Це фільм, от я зараз підглядати буду, детально вам розкажу. Дуже чудовий фільм про коноплі. Це Лука, ми з ним познайомилися в інтернеті. Але він прожив в Північній Каліфорнії сім років. І за ці сім років він виростив багато ганджі і зняв про це фільм. Ось такий прикол. О, тобто, ось нещодавно була його прем'єра, це було позавчора, в п'ятницю, двадцять першого жовтня, в кінотеатрі «Планета кіно IMAX». І Лука з хлопцями, з організацією зібрали п'ятдесят тисяч гривень донатів на Зе Ес У завдяки цьому фільму. І, напевно, будуть знімати, будуть і далі продовжувати цей фільм крутити. Коротше, це фільм Луки Олексишина, документалка, але дуже цікава. І там, насправді, в Америці ми знаємо, що тепер, <laughs> я теж знаю, що там, навіть якщо в штаті Каліфорнія є можливість штату, закон штату вирощувати і навіть продавати ганджу, то це не означає, що <clears throat> це насправді так просто. Тому що є федеральний закон, який все ж таки забороняє, на федеральному рівні все заборонено. І приїжджають федерали, і, коротше, пакують всіх, і навіть садять до в'язниці, забирають врожай. І що вони, думаєте, роблять з цим врожаєм? А вже ж продають. Тобто ми зараз бачимо, що українці повстали проти е, корумпованої системи Рашки, е, яка залізла і в Європу, і в Україну. Коротше, у нас рашистів теж, я кажу, більше, ніж на фронті. От, і в нас є такий момент, що ми люди, які сказали ні, воля або смерть – це український, скажімо так, слоган чи національна ідея. І <clears throat> тут виходить така ситуація, що в нас теж поліцейські недалеко пішли від американських поліцейських. От. Ну, в принципі, як то кажуть, A C A B, будь ти хоч в Америці, хоч в Україні, не має значення. Що перекладається як All Cops are Bastards. І насправді майже, ну, це за винятком, ну, напевно, виняток, о, доля якась одного відсотка, тобто навіть менше, ніж один відсоток.
Система таким чином побудована, що копи зараз взялися в Україні дуже активно теж за коноплі. А чому вони взялися за коноплі? Цікаво, цікаво, коли війна, ну, офіційно нема, да? Але вона є. І по факту люди гинуть, по факту прилітають ракети, дрони, коротше, це все вибухає, люди під завалами, крадеться гуманітарка вагонами, триста п'ятдесят дев'ять вагонів в Запорізькій області. Коротше, купа проблем. А копи що займаються? Вони закладчиками займаються, вони займаються. На мене там сто тридцяту написали. Причому, чого він написав на мене сто тридцяту? Не просто так, а тільки після того, як я почав знімати на відео факт того, де вони стоять. А вони стоять прямо на межі міста і виїзда з міста, і там ловлять людей е, на хабарі, звісно ж, на хабарі, що вони перевищують швидкість. І є ж, ну, без лоха жизнь плоха. От. І я думаю, а коли тоді нам займатися нашою системою і коли її міняти? Вона ж, вочевидь, заважає нам перемогти рашистів, тому що вона і є рашисти. Тобто рашисти живуть всередині нас, всередині нашої системи. <clears throat> Це от такий деструктив. По типу, о, я можу обманути систему, я можу всіх обманути і, коротше, виїхати на коні. А воно так не буває. Потім це все призводить до війни. І багато хто цього не розуміє. З ковідом та ж сама ситуація була. Коротше, що я хочу сказати. Зараз буде виходити багато матеріалу по справах, по декриміналізації, по легалізації. І я певен, що ви будете долучатися, допомагати в цьому. Акції, там, я не знаю, будуть, напевно, в першу чергу онлайн. Нам треба медійно запустити такий потік інформації стосовно конопель, щоб всі прозріли, що насправді, насправді обманювали шістдесят років нас всіх, зараз продовжують обманювати, саджати людей до в'язниці. А це одні із самих проукраїнських людей, які творять творчі люди. І це... Ну, коротше, ну що, що я вам розказую, все це знаєте без мене. Так що всім мира та добра, бобрам трава. До скорих зустрічей.